Джо Байден приїхав до Ізраїлю. Президент США прилетів до Тель-Авіва, щоб висловити солідарність з єврейським народом після нападу ХАМАС і зустрітися з прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньягу. Байден заявив, що Америка продовжує допомагати Ізраїлю при будь-яких обставинах. Беньямін Нетаньягу особисто зустрів американського президента біля трапу літака. Після прибуття до Тель-Авіва Байден виступив на прес-конференції. Він пообіцяв, що США допомагатимуть і подбають про те, щоб Ізраїль мав все, що потрібно для захисту. Американський президент додав, що глибоко засмучений і обурений вчорашнім вибухом у лікарні в Газі. Джо Байден підтримав версію про те, що ракета була випущена другою командою.
Я глибоко засмучений і обурений через вибух у лікарні в Газі, який стався вчора.
This is not an easy field to navigate, but you have to do. But the fact is that Israel, as they respond to these attacks, it seems to me that have to continue to ensure that you have.
Ґрунтуючись на тому, що бачив, схоже, що це зробила інша команда, а не ви. Але є багато людей, які не впевнені, тож нам потрібно подолати дуже багато.
Нетаньягу назвав візит Байдена в Ізраїль глибоко зворушливим. Він подякував Штатам за підтримку і вкотре нагадав про криваві злочини бойовиків Хамасу. Прем'єр закликав увесь світ об'єднатися проти терористів.
Так, як весь цивілізований світ об'єднався свого часу проти нацистів і проти ІДІЛ, зараз він має об'єднатись проти ХАМАС. Я можу вас запевнити, пане президенте, що Ізраїль об'єднався, щоб перемогти ХАМАС. І ми переможемо ХАМАС і проженемо їх з нашого життя. Сили цивілізовані візьмуть гору во ім'я нас, во ім'я вас і во ім'я миру та безпеки світу.
Зазначу, що Байден виконує дипломатичну місію на тлі зростаючого занепокоєння навколо війни Ізраїлю та Палестини. Президент США сподівається запобігти переростанню війни у ще більший конфлікт. У нього також був запланований візит до Йорданії, але ця зустріч з арабськими лідерами була скасована, коли він залишив Вашингтон.